Коли розумієш, що треба щось змінювати, треба починати із себе. Юристка з Коломийщини стала першою жінкою на Прикарпатті, яка пройшла всі етапи жорсткого відбору та потрапила у штурмову бригаду «Лють» Національної поліції України.
Уродженка села Черемхів, що на Коломийщині, 35-річна Марія Карп'юк, юристка за фахом та боєць за покликанням. Вона мама трьох донечок і доброволець до штурмового підрозділу Національної поліції «Лють».
Коли ти бачиш із засобів масової інформації, коли вбивають і нищать наш народ, діточок, людей, ти не можеш осторонь стояти.
Дізнавшись про набір до поліцейської штурмової бригади, Марія Карп'юк одразу ж заповнила анкету. А наступного дня її вже запросили на співбесіду. Зізнається, потрапити до гвардії наступу непросто.
Відбір кадрів дуже прискіпливий. Навіть в тих же тестах, в тих завданнях, де є питань понад 367, якщо я не помиляюся, де ВЛК комісія провіряє тебе з ніг до голови. Тут не пройде просто якась людина, яка не готова.
Чоловік пані Марії військовий, тож рішення дружини підтримав, адже на власні очі бачив звірства окупантів. Неабияк пишаються Марією і її доньки. Щоправда, зізнається жінка, все ж хвилюються.
Чоловік каже, це твоє рішення, але ти маєш право подумати, тому що це серйозний вибір. На мою думку, ніхто не має права на даний момент відсиджуватися в тилу. Якщо ви є українці, якщо ви тут живете, ви зобов'язані піти і допомогти нашим Збройним силам. Ми воюємо проти злочинців, проти вбивців, які прийшли незаконно на нашу землю і нищать наш український народ. І ми просто йдемо повертати своє, нашу землю, наші міста, села, наших людей.
Наразі жінка готується до тренувань у підрозділі, а опісля виконувати бойові завдання.